Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars, і у мене тут є Daily Streak, а саме гіперзаряд. Прям конкретно серйозний гіперзаряд, і випав він мені на Боніка, кстати. Ну, непогано, непогано і дуже даже прикольно. Окей, що у нас е, по режимам? По режимам, по режимам Yuki Kid Skin. У, новий скінчик, да? А, є три луза, а в кінці дуже гарний скін на кота. О, блін, і їх, ну, ти знаєш, буде небагато цих скінів, тому що три луза тільки, але нам зробити всього-навсього шість перемог. Спочатку у нас Бравл Бол. Хто у нас на Бравл Болі прям конкретна імба? От блін, от блін, от блін, кота хочу такого гарного. Івентовий все-таки. Не можна буде його купити, правильно? Плюс гарний. Блін, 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 блін. Давай думать, хто класний на Бравл Болі. Кого б узяти на цей Бравл Бол? Я не знаю. Я тупо просто-напросто не знаю. Кого би я взяв? Лілі якусь, не знаю. База, не знаю. Френка. Таке відчуття, що якщо я візьму Френка, то можливо буде діло. Вісім перемог поспіль у мене на ньому. Обалдеть. М-м-м. Але тут оці ось бортики, я не знаю, чи вони ламаються. Я тупо не знаю, чи вони ламаються. Давай, можливо, я візьму когось іншого. Кого б мені взяти такого, щоб розвалювати? Може, клоуна? Давай клоуна візьму. Погнали, попробуємо. Я, якщо чесно, ну взагалі не розраховував, що я зараз буду проходити цей івент, але ну, шість перемог в цілому таке відчуття, чи можна зробити їх. А, з нами Шарф і Емс. Кстати, непогані герої, проти нас теж Шарф, Кенджі і ще якісь чели. Обалдеть, диви, вони сразу в атаку пішли. Біта у них ще є. Так, у мене на хілку. Надо Кенджі позадовбувати. І ще треба дивитися, чи нікого тут нема. А вони всі тут, я поняв. Ну, Емс зараз буде їх всіх дамажити, аби вона ще стріляла. Так, я хілюсь. Пішов. Отако. Отако, все, забайтив, забайтив, перебили. Чи не перебили? Ні, не перебили, обалдеть. Крепкі пацани оказались. Ну, напад наш був. У нас був напад. Щас подивимося, що буде далі. Блін, Емс ультанула. Тако раніше часу таке відчуття. Все, ми знову нападаємо. У мене є ульта, яка оглушає. Да, ну. <clears throat> Розвалити їх у мене не вийшло. Не вийшло сили, не вийшло сили завалити. Всі потіють дуже сильно, хочеться перемагати, але походу щас буде біда. Ай-яй-яй, нам забили! Нам ще й забили. І оці стіни ламаються, все, я поняв. Якщо що, Френка візьму. Блін, треба було ульту дати оглушити, ой, я б забив би. чотириста хп в нього лишалося. Не хватило мені допомоги. Міг би забити.
Обалдеть, засасує. Так, Емс, давай, у нас є всі шанси. Даже хілка мене не спасла, даже хілка не спасла. І біта там в соло бігає шістнадцять секунд, ну ми за шістнадцять секунд точно не забиваємо. Походу, це перша поразка просто. Походу, це перша поразка, пацани. Одна секунда. Можливо, аби дали ще, ну, трошечки часу, можливо, ми би виграли. Но перша поразка. Ай-яй-яй, перша поразка. Давай попробуємо взяти Френка. Плюс заберемо цю штуку. Я почти, кстати, дійшов до фіолетового. Блін, не хочу взагалі програвати, но Бравл Бол це такий, блін, режим, який я просто ненавиджу. Давай затестимо. За Френкіча попробую. Бо таке відчуття, наче я за клоуна чуть-чуть не догравав. Іди сюди, маленький. Блін, ну ульту я вроді не отдав, так що нормально. Ульту я вроді не отдав, це вже хорошо. Да, ульта є, все супер. Головне трошечки підійти. Блін, не хочу сидіти ламати тут свої стіни, понімаєш? Але на нас жорстко нападають. На нас жорстко дуже нападають. Блін, і... Отбив, отбив, ворон, хорош! Блін, як же нас валять, як же нас тут валять? Якщо я не відійду з першого взагалі е- <laughs> івенту, то це буде взагалі біда. Ну, у мене є гіпер даже. Отако. Отако просто. Забий! Да, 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 я забив! Ха-ха-ха! Хорошо, гіперка на Френкіча працює добре. Де наші чуваки? Чого вони всі пооткисали? Нам треба просто з цим голом виграти. Нельзя давати, щоб нам забили. Іди сюди, маленька. Так, ну я м'яча чуть-чуть відбив, але не сильно. Ми сильно откисаємо, вони добре сильніші. Я просто що забив гол, і в них ніхто не може стіну поламати. Ворон впригнув.
Все, другий гол. Ха-ха-ха, я казав, Френк імба. Просто Френк вале. Ну да, я старплеєр, сім кілів, два гола моїх. Перша перемога. Перша перемога. Фух. Забираємо стардроп. Так, забираємо першу винагороду, саме епічний стардропчик. Ще двісті п'ятдесят, обалдеть. Багатенько. сто п'ятдесят спреїв у мене є. Хорошо. Що нам далі? Ще одна перемога, да, да. Далі гаряча зона і хокей. Ну там Гейл буде валити. Тому давай ще. У нас Бравл Бол, давай пробувати. В гарячій зоні подумаємо, кого би взяти. Я изначально хотів брати Френка, просто я не знав, що я чи зможу я зламати ці барикади, чи ні. А Френк під гіперкою ультою просто, ну, імба. Дожить, правда, ще до нього надо. Так, ну ворона репнули. Давай тепер отако зробимо. Так, пацани будуть забивати сьогодні? А то що я вам відкрив просто так? Діляночку? О, красавчики. Не зря відкрив, не зря відкрив. А в мене є ще ульта і гіпер. Забиваєте, пацани, чи ні? Обалдеть. Втикають, стоять, стоять, втикають. Просто я їм все відкрив, просто забийте. <laughs> А вони заглядають. Ну і що поробиш? Нічого не зробиш. Так, давай, гуляй. Обалдеть, ульту провтикав. Все, всіх перебили. Ну просто йдіть забийте. Що ж я вас ходю перебиваю всіх, як ви забить не годні. О, красавчики. Easy перемога. Да, Френк, конечно, імба. Тепер завжди буду брати на Бравл Бол Френка. Він реально класний і він реально туди підходить. Все пооткривав, все зробив. Гаряча зона. От на цю гарячу зону я хочу взяти Грома, і я дуже вірю в те, що у нас буде команда, яка буде захоплювати цю гарячу зону, а не сливатися. Якщо я гарячу зону пройду без поразок, це буде обалденно. Це буде обалдеть, як обалденно. Бо тут є де сховатись, є як накидувати. З нами Спайк і Ворон, в принципі, хороша команда. Особливо Спайк. Хоча Ворон теж хороший, щоб не хілились, щоб нічого там туди-сюди. Отако якось підійти. Попробувати туди накидати, хай там пацики демеджа получать, та особо не, не запарюватись. Та й диви, як хорошо, да? Шарф откисає. Я там трошечки накидаю. Цього виносю. Да, воно ультушечку, бем, одного откосив. І бачиш, пацики розсипаються просто, не можуть нічого зробити. Ну, а зараз і ми почнемо розсипатись, треба хілитись. Сюди шарф прийшов. Нічим помогти не можу поки, братух. Ну, отако поміг. На, бем!
Чуть-чуть помагаю, коли попадаю. Отако. Отако. Трошки там надамажив спайк. Не, не спас спайка. Все, забираємо, забираємо. Точно забираємо. І перша перемога. Хух, цей скінчик все ближче і ближче. Все ближче і ближче. Старплеєр вісім нуль. сорок тисяч демеджа я наніс. Ну, бо, пацани, з ким ви граєте? Ви бачите? Який чоловік з вами в команді? Прям крепкий пацан. Що, поїхали далі. Let's go. Тактику міняти не будемо. Зі мною два газонюха. Ой-ой-ой. Туда сразу всім. Добре, що прикрили мене. Ем сильний герой. А, це не газонюхи, це Джекі. Ой-ой, це проблема. Це про... А, ні, пожди. Це одна Джекі, а один газонюх. Скіни просто однакові. О, він її сховав, хорошо. Так, ну трохи надамажив, його аби добив хтось, то було б добре. Но Джекі тут, якщо чесно, трошки безтолкова. Отако ми Френка просто про провалюємо. Щоб він там особо не чудив. Трошки помагаю, но не сильно. Отако ми. І база. База не зміг. Помагаю, помагаю, пацки, забирайте просто. Давай. О, попав. Хорошо, хорошо, закинув. Бем! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, що ми робимо? <laughs> Ха-ха-ха, хорошо. Ще одна перемога. Фух, без поразок. Опять я старплеєр. Ну, звісно ж, ви бачили, я сто тисяч демеджа набив. Бо гром імба. Фух, хорошо. Суперарний дропчик, X P Double, четверта перемога і остався хокей. Ну, на хокей у нас є запасений ще один варік, а саме Гейл. Гейл — це імба в своєму роді для хокея, тому що там треба бути швидким, а він робить всіх повільними. Блін, я ж і перший заспавнився. Якщо я постійно буду перший спавнитись, то хорошо. Бо в мене, можливо, на наступний раунд будуть е- ці. Буде гіперка і ульта.
О, гол залетів якось. <laughs> Я й не поняв, я сижу просто тут. Так, все, йдіть в дупу. Зі своїми ультимейтами, приколами. Так, ну я туди закинув, не знаю, чи гол буде, мабуть, не буде. Так, забираю. О, хорошо. Не встигаю, не встигаю. Пішла в дупу. Ай-яй-яй, мене винесли! Так, пацики, дефайте. Ай, особо не задефають, походу хана. Хорошо. Ай-яй-яй! Здувся я. І там можна було вицілити і забити, але я просто довго думав, а мене винесли. Ну ми все одно перемагаємо, все хорошо. Вони вже в нас не заб'ють нам, це точно. Буду біля воріт стоять на всякий випадок. Ми все одно своє, так сказати, вибороли. Обалденно. Ще одна перемога. І мені остається одна перемога для скіна. Одна всього-навсього. І в мене буде обалденний новий скін на кошака. Правильно? Да. Ну, кстати, цих скінів, походу, буде багато, тому що що, що то легко. Хм, опять я перший. У них уже М-шарф і матрас. Ну, багато чуваків, які можуть нападати. Але що шарфа, що матраса можу контрити своїм гаджетом. Ну, правда, з'їв він мене <laughs> все-таки. А у нас спайк недокачаний, блін. Так, давай там не балдей особо. Пішли відбивати все. Треба забивати. Ну, ультой мене все-таки з'їв, да. Ай-яй-яй. І вони опять на нас нападають. І вони ще й забили. Ай-яй-яй. Оце тяжко, тяжко. Да, матрас просто з'їдає всіх. Він сильний, нам щас опять заб'ють. Да, нам опять забили, і ми програли. Два гола ми їх точно їм не позабиваємо. Нас просто збрили, диви, в кожного почти фул хп. Я не знаю, наші пацани, що то... Що то, що то, так собі. І походу в мене в натурі не буде скіна, якби мені ще ще раз виграти. У мене остання, остання спроба, остання взагалі гра. Тут або я виграв, або я програв, або я скін получив, або не получив. Буде дуже обідно, якщо я не зможу його получити. Ну, що поробиш? Ну, я постараюсь, я постараюсь на всі сто. Так, м'яч десь сюди летить, походу. Чи не летить він, чорт його знає, шайба ця. Так, пацани, давайте.
Я забив! Я забив якось! <laughs> Ха-ха, я пробив і забив! Ультою! Не зря я викинув ульту. М'яча я отбив все одно. М'яч далеко. Шайба далеко. А, вона вже тут, я поняв. <laughs> Блін, случайно викинув. Хорошо. Ай-яй, до нас м'яч іде. Але вони не забивали, так що нормально. тридцять секунд подефати надо. Є! Гол! Є! В скін у мене просто! Ха-ха! Це сто відсотків. Блін, я вже думав, в натурі кінець, а ще, ну, третю шайбу забить надо вообще-то. Але вони дві не заб'ють, навірно. Да, могли б і забити. Піду просто тако заб'ю, навірно. Ну, там на дефі, понятне діло, що хтось є. Но е, час у них вийшов. І скінчик новий. Класний новий скінчик. Ніта вообще дала жару конкретного. Хорошо зіграла. І де мій скін? Бубаска, бубаска, мій скінчик. О, кошачок, новесенький, прикольний кошачок. Одягнути і покажіть мені кошака, покажіть мені кота. Ось він. Та ти що, диви який, а? Красунь, красунь. Ха-ха-ха. Ну, на цьому, напевно, будемо завершити, тому не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, а я пішов відкривати оці ще чотири стардропа, чи скільки в мене їх тут, щоб позабирати всякі приколи, і легендарний у мене випав. п'ятсот кредитів, непогано. І що в нас тут? Ще, ще, ну, таке, таке. Не саме класне, но п'ятсот кредитів, дякую. А з вами був Санчеос і всім пока-пока.